Російська армія використала газову трубу для проникнення в район Куп'янська. Про це повідомляє Діпстейт. За словами аналітиків, входи до труб розташовані в районі Лиману Першого. Для пересування всередині застосовуються спеціальні візки на колесах та електросамокати. Шлях до Куп'янська займає кілька діб, тому всередині обладнані місця для відпочинку та запаси провізії. Організовані групи виходять у район Радьківки, після чого переміщуються до лісу та розосереджуються в межах Куп'янська. Це вже третій випадок подібного застосування інфраструктури. Раніше повідомлялося про Авдіївку та район біля Суджі.
Ситуація у Куп'янську та його околицях під контролем Збройних сил України. Однак ворог продовжує накопичуватися на північних околицях, повідомляє Генштаб. Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. Трубопровід не веде безпосередньо у місто. В районі Куп'янська їх декілька, три нитки з чотирьох уже пошкоджені та затоплені. Вихід з четвертої під контролем сил оборони. У місті проводиться контрдиверсійна операція, навколо міста пошуково-ударні дії. Про це кажуть в Генштабі.
В росіян є вклинення між до річки Оскіл, між Куп'янськом і нашими позиціями. І ось вони це вклинення розширюють, намагаються розширювати. Тому наше завдання, у нас доволі великий плацдарм за річкою Оскіл на лівому березі, і відповідно наше завдання не дати можливості окупантам просунутися, щоб в них було менше вогневого контролю над переправами.
До нас долучається Сергій Братчук, військовий експерт. Пане Сергію, доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, якщо я правильно розумію цю історію, так, це, по суті, використання інф- інфраструктури для заходу в тили. І якщо це вже, так як сказано аналітиками, було в Авдіївці, то, виходить, ми не передбачили, що подібне може статися?
Ну, я б так не сказав, якби не передбачали, то, відповідно, сьогодні ми говорили про те, що ворог знаходиться безпосередньо у Куп'янську і там облаштував позиції і намагається просуватися і надалі.
Угу.
Сьогодні ми говоримо про те, що ворог знаходиться максимум на околицях міста Куп'янська. Ніхто не говорить про те, що ситуація є дуже легкою і, відповідно, сьогодні всі питання нашої оборони вдалося закрити. Але й немає ворога в самому місті, тому що так, диверсійно-розвідувальні групи можуть намагатися просуватися безпосередньо в місто, але сьогодні, ви вже зазначили, контрдиверсійна робота, вона триває, триває дуже активно щодо знищення ворога.
Але використання інфраструктури, ну, скажімо так, це досвід навіть не цієї війни, відповідно, і можна згадати навіть якісь історичні факти там з огляду на Другу світову війну. І, ну, давайте навіть Вовчанськ згадаємо, в тому числі, коли агрегатний завод, також там дуже активно ворог намагався використовувати інфраструктуру самого заводу, а потім, коли ми звідти їх вибивали, то, власне, і наші сили оборони також використовували інфраструктуру цього заводу, вірніше те, що від нього, ну, принаймні на той момент, а тим більше на сьогоднішній, залишилося. Звичайно, якщо ми говоримо про те, що виходить в соціальних мережах, це ж не означає, що до цього часу командування не володіло відповідною інформацією. Звісно, це вкотре нагадування про те, що на будь-які, здавалося б, на перший погляд, дрібнички треба звертати увагу, це абсолютно так. Тому що ми розуміємо, що у ворога на сьогодні, на жаль, піхотна компонента є більш вагомою, ніж у нас. Ворог кратно переважає нас в особовому складі, тому він не жаліє, звичайно, свій особовий склад, може їх запускати, там, не знаю, через газові труби, через каналізацію, вже нічому не здивуєшся, для того, щоб проникати відповідно, і, можливо, в наші тили, виходити на відповідні позиції для того, аби розширювати ті плацдарми, про які говорив побратим, зокрема, у вашому там включенні невеличкому. Тому, звичайно, це ще раз урок для всіх, що треба співпрацювати тісно із міською, з місцевою владою, і місцева влада також має говорити про те, що от є така інфраструктура, від неї відповідна загроза, тому що ворог буде використовувати все, що можливо. Це війна. І будь-які варіанти розвитку подій, вони сьогодні можливі, і будь-яке використання тих чи інших інфраструктурних об'єктів можна використовувати як для обладнання позицій, власне, і для цієї ситуації, яка виникла, зокрема, і по Куп'янську.
Ну, я бачила, що там виходить, що кілька таких, е, як додаткових ліній так, цього газопроводу, і частина з них вони вже затоплені, вони зруйновані, а це вони використали якраз той, що ще був більш-менш в якомусь придатному стані. Але е, бачила також е, думку одного з наших військовослужбовців про те, що е, цю ситуацію ускладнює ще те, що не було примусової евакуації цивільних з Куп'янська, з того району, і через те складніше працювати і виявляти, якщо от раптом вийшли десь там дві-три е, особи е, ворога і переодягнулися, і потім їх десь по, по населеному пункту шукати.
До речі, по Куп'янську так, згадайте отой е, самовбивчий флешмоб російських окупантів, які перевдяглися в цивільне, там одного з них принаймні е, відправили ми до праотців, а росіяни відправили з прапором на перехрестя, всім відомо, де він е, на відео його відзняли, що прапор вже в Куп'янську.
Угу.
Пам'ятаєте цю ситуацію кільканадцять днів тому, відповідно. Щодо інфраструктури, хотів би ще раз зосередити увагу на тому, що абсолютно вірно ви говорите, це не одна труба, як хтось собі може уявити. Це відповідне розгалуження, тому що це інфраструктура, відповідно. І таких входів-виходів має бути ну, принаймні кілька, або може бути принаймні кілька. Відповідно, це все треба контролювати. І дійсно, що стосується примусової евакуації, то має цивільне населення розуміти, що перебування в фронтовій зоні цивільного населення, я зараз, звичайно, багато з вами можемо обговорити, чому люди не їдуть, не хочуть їхати, але в будь-якому разі знаходження цивільних – це ускладнює роботу українських військових. Тому що, по-перше, і ворог маскується, це ж не вперше росіяни використовують в тому числі цивільний одяг, відповідно. І не одна локація, і не один Куп'янськ, як кажуть. Тому, звичайно, примусова евакуація саме з таких зон, вона актуальна, вона на часі, і це треба робити. І, власне, щоб, ну, розв'язати руки нашим військовим для того, щоб наносити відповідні удари. Звичайно, ми говоримо про те, що українці дотримуються права ведення війни, ми говоримо про те, що ну, по своїм громадянам тим більше ніхто відкривати вогонь не буде, але це ускладнює роботу. Від цього залежить безпековість ситуації на тій чи іншій локації, особливо на лінії бойового зіткнення.
Ну, враховуючи, ну, принаймні по Deep State, так, з північної сторони ситуацію біля Куп'янська, то мені видається, що там мала би бути вже дійсно примусова евакуація без питань.
Примусова евакуація, вона і називається примусова евакуація, і ще раз для того, щоб не просто не ускладнювати роботу військових, а зберігати життя наших побратимів і посестер, тому що, ну, відповідно, не можуть працювати. Хто його знає, хто там, це військовий російський чи це цивільна людина. Це росіяни можуть наших цивільних вбивати, і ми бачимо такі випадки, коли вбивають цивільних, як заходять в населені пункти. Тут не треба просто людям нашим пояснювати, вас можуть вбити. Так, про це треба говорити. Але ще раз, прибрати всіх безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Це дасть змогу і вести більш активну оборону, і закривати засобами вогневого ураження ті самі труби, по яких росіяни лізуть. Тому ситуація, думаю, може повторитися в іншій локації, по всьому фронту, відповідно, де є інфраструктура. В будь-якому разі, я навіть скажу так, не, не добре, що так сталося з тими трубами, але в будь-якому разі це стало нагадуванням про те, що інфраструктуру росіяни можуть використовувати з такою метою. Тому про відновлення будемо говорити після перемоги. Сьогодні головне не допустити прориву фронту і проникнення росіян в наші тили.
Дякую, пане Сергію, за відповіді. Сергій Братчук, військовий експерт, про ситуацію із проходом росіян через газову трубу і намаганням от вийти в Куп'янську для того, щоб зайти в тили.
Дякую вам.